Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає видавництво «Генеза» і авторський колектив у складі Тетяни Гільберг, Світлани Тарнавської і Ніни Павич. Вашій увазі пропонується оновлений, осучаснений варіант підручника інтегрованого курсу «Я досліджую світ» у двох частинах. Авторський колектив і видавництво, працюючи над підручником, звичайно, за основу взяв концепцію нової української школи, державний стандарт початкової освіти, в якому прописані основні групи результатів навчання – це вміння досліджувати, проводити експерименти, створювати моделі, здійснювати, вимірювати і, звичайно, отримувати, отримувати радість від пізнання природи. Другим очікуваним результатом – це вміння працювати з інформацією і вміння представляти її у різних видах, формувати взаємозв'язки між об'єктами і явищами природи, пояснювати роль природничих наук і техніки в житті людини і відповідальна поведінка у природі, і розв'язувати проблеми природничого характеру. Тобто ця група результатів саме у нас реалізована через різні завдання у підручнику. Створюючи підручник, авторський колектив поставив за мету зробити підручник цікавим, корисним і, основне, результативним. Ми хотіли, щоб підручник відігравав основну роль в організації освітнього процесу. Він був допомогою вчителю при складанні карти уроку, а учням, звичайно, було цікаво працювати з даним підручником, щоб підручник активізував навчальну діяльність, реалізував ключові підходи, це діяльнісний підхід, компетентнісний підхід і особистісно орієнтований підхід до навчання. Тому підручник нас вчить саме розуміти світ і суспільство, любити рідний край і батьківщину, критично і логічно мислити, самостійно працювати з навчальною і довідковою літературою, адже тексти в підручнику науково-популярні, спостерігати і проводити прості безпечні досліди, фіксувати результати спостережень і дослідів, вирішувати проблеми природничого змісту, дбайливо ставитись до природи, толерантно поводитись у соціумі і здійснювати самоконтроль за результатами самостійної роботи. Оновлюючи підручник, звичайно, ми зробили акцент на діяльнісному підході, щоб підручник реалізовував ті види діяльності, які сьогодні декларує державний стандарт, і обрали для цього комаху, українську комаху, яка є символом України, це бджола, трудівниця, яка сьогодні пропонує нам різні види діяльності. Це навчитися слухати і розповідати, слухати себе і інших, це спостерігати і досліджувати, працювати у групі, виконувати різноманітні завдання, майструвати, міркувати і, звичайно, перевіряти себе.
В цьому році влітку за дорученням уряду України відбулося оновлення програм саме у частині цивільного захисту, культури і історії. І ці пропозиції враховані також і у нашому підручнику. А саме загострена увага на безпекових аспектах життєдіяльності дитини, зокрема на питаннях поведінки під час воєнної небезпеки. Уточнено та доповнено завдання стосовно здорової і безпечної поведінки учнів в умовах цивільного захисту. Доповнено актуальними, актуальною тематикою щодо навичок взаємодопомоги людини в кризових ситуаціях, досвіду застосування інформації про безпеку в різних життєвих ситуаціях. Зроблено акцент на громадянській і патріотичній складовій освітнього процесу. Тому е, велика кількість нас завдань сьогодні, з'явилися в нас нові герої сьогодні у наших підручниках, е, які відповідають е, тим, тим змінам, які відбуваються у нашій країні. Дуже велике значення в підручнику приділено формуванню саме компетентності володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною мовою, вмінню читати тексти, розуміти прочитане. І створюючи підручник, ми саме опиралися на інтереси дитини, що її цікавить, на вік дитини, тобто щоб ці завдання відповідали віковим особливостям учням першого класу, ну і, звичайно, виконували вимоги державного стандарту. Тому ви бачите, в нас є завдання, оскільки дитина в першому класі ще не читає в пер-, в перші місяці, тому в нас є вся, вся інформація подана у вигляді малюнків, за якими учні можуть складати різноманітні розповіді. Також у нас є такі завдання, які стосуються не тільки соціальної, громадянської освітньої галузі, ми бачимо, а й природничої, технологічної освітніх галузей. Вчимо ми дитину також читати навчальні тексти. Перші тексти у нас дуже короткі, по декілька речень, з, з часом, з кожним місяцем кілька, величина цих текстів зростає, і, безумовно, ми вже бачимо в кінці є тексти, в яких можна виділити і вступну частину, основну частину, завершення, з якими діти можуть працювати, можуть описати певний об'єкт чи явище, про яке йде мова в даному тексті. І до текстів обов'язково поставлені запитання. Запитання в нас є різні, наприклад, прочитай реч-, прочитай речення, замінюючи малюнок словами. І учні замінюють малюнки, тобто е, замінюють словами, це дає можливість розуміти, чи знають діти, як же ж називаються ці об'єкти. Є в нас е, завдання, які потребують скласти розповідь за планом, тобто даємо план. Є в нас завдання, наприклад, от, розглянути малюнки лелеки, да, і відображено життя лелеки, і за допомогою цих малюнків скласти розповідь про лелеку. Працюють також, в нас є така піктограма вчити дітей працювати в команді, в парі, в групі, що дає можливість дітей взаємодіяти один з одним, вміти домовлятися в групі, вміння розподіляти ролі, хто що буде робити, вміння комунікувати, вміння слухати один одного, вміння самому бути почутому, вміння сьогодні приймати спільні рішення, це дуже важливо, не формує егоїзм, а навпаки якості колективістки. Є завдання, які потребують скласти поради, або скласти розповідь, чи скласти правила. І ось є, наприклад, приклади завдань, які потребують скласти поради, коли треба мити руки, або скласти за планом розповідь про себе, тобто вміти себе презентувати. Є також завдання, які потребують скласти правила поведінки от за столом. Також величезна кількість є завдань, яка вчить взаємодіяти між собою. Ось, наприклад, який комплімент ти можеш сказати Маринці, зроби комплімент, зробіть комплімент одне одному. І ось вони бачать, який комплімент саме робить хлопчик дівчинці, діти можуть собі в парі теж один одному сказати компліменти. Є завдання сьогодні в підручнику, які мотивують дітей до проведення спостережень. Це спостереження, наприклад, за дрібними об'єктами природи з допомогою лупи, завдання спостереження за птахами. І для цього ми їм даємо питання, на які діти мають дати відповідь, спостерігаючи за пташкою, а також там саме за ластівкою сільською. І ось бачимо план спостереження, тобто в якій послідовності вони мають розповісти про своє спостереження, що вони помітили. Велике значення має саме, коли ми реалізуємо дослідницьку складову, вчити дітей класифікувати. Завдання на класифікацію, вони теж є різного рівня складності. Є завдання, які ми просимо об'єднати, наприклад, рослини лісу у групи, але не сказано, не вказано за якою ознакою. Тобто це вже діти мають вирішити, визначити саме за якою ознакою вони мають класифікувати. Є завдання, наприклад, які відносяться до однієї завдання, на якому представлені рослини, які відносяться до однієї групи, і пояснити саме, що ж об'єднує ці рослини, до, і назвати групу, до якої вони відносяться. Є завдання, наприклад, де в нас подані рослини, да, два ряди, де потрібно продовжити цей перелік цих рослин і назвати саме, як же ж називаються групи поданих рослин. Дуже важливо також вчити дітей порівнювати. Сьогодні ми бачимо, що перед вами є картинки ось нашого підручника, які показують можливість дітей порівнювати, наприклад, квіти, які квіти кімнатні рослини, да, які росли в різних умовах. І, безумовно, не тільки їх порівняти, а ще й визначити, яка ж причина цих відмінностей, чому так сталося. Також ми от є завдання на порівняння, наприклад, хвойних і листяних, листяних дерев. Також є в нас порівняння тварин і опис, описано кажана, його особливості. Тут ми просимо порівняти, чим же ж кажан схожий, схожий на інших звірів і чим він відрізняється. Також є завдання гра, да, де ми пропонуємо відгадати рослину, яку задумали діти, але ставлячи при цьому запитання, чи це хвойне дерево, діти відповідають так чи ні, у рослини маленькі листя, чи у рослини голки, діти відповідають яке і вгадують, про яку рослину йде мова. Тобто це дає можливість нам порівнювати рослини, разом з тим вчити, вчити учнів ставити запитання і, безумовно, розпізнавати за ознаками ті чи інші рослини. Також ми пропонуємо завдання на проведення вимірювання, які теж реалізують перший очікувальний результат. Ну, завдання, звичайно, компетентнісно орієнтовані, ми бачимо, пропонуємо дитині визначити, який в неї розмір взуття, тому що, напевно, не всі діти в першому класі знають, який вони розмір взуття носять, але вони можуть його визначити. І тут легенька інструкція дається, показано зразки, діти кожен може визначити свій розмір взуття. Ну і, звичайно, запитати мами, переконатися, чи правильно вони це зробили. Також ми вчимо дітей проводити досліди. Дослідницька діяльність у нас присутня на кожному уроці. Дослід – це не означає, що має бути дослід впродовж повністю від початку до кінця проведений. Дослідницька діяльність передбачає, наприклад, висунення гіпотези, наприклад, складання, складання етапів проведення певного дослідження, формування висновків, наприклад, розгляд досліду, який зображений на малюнку, і, безумовно, формування висновків, що ми побачили. Тобто, безумовно, завдань може бути різних. І ось ми бачимо, що діти проводять досліди, наприклад, вони вирощують, дослід може тривати, бути довготривалий, і тому, наприклад, проводять, вирощуючи рослину, діти спостерігають за її ростом, роблять знімки цієї рослини, а потім ми просимо оці знімки розкласти у тій послідовності, які відображали саме етапи розвитку рослини. І ось ми бачимо хаотично розміщені ці світлини, а дитина їх упорядковує і називає, в якій послідовності вони мають бути розміщені. Тобто ми розуміємо, що дитина спостерігала і бачила саме, як відбувався процес росту рослин. Є у нас експерименти, коли ми пропонуємо дітям рослини вирощувати в різних умовах, да, тобто в теплому приміщенні, в холодному, в освітленому і, на, і в затемненому приміщенні, порівняти ці рослини і побачити саме, які зміни відбуваються, пояснити причини, чому це відбувається.
Вміння розв'язувати проблеми, тобто ми теж ставимо проблеми, наприклад, як захистити повітря від забруднення саме у вашому місті, що забруднює повітря, як потрапляє вода у наші будинки і так далі. Тобто такі проблемні запитання, які діти можуть пояснити. Вміння встановлювати взаємозв'язки, тобто є малюночки, на яких зображені взаємозв'язки між неживою і живою природою, між живою і неживою природою, між об'єктами живої природи, рослинами і тваринами, між тваринами і тваринами. Ми бачимо взаємозв'язки між неживою природою і соняшником, да. І є, наприклад, зображені малюнки, де діти повинні розглянути ці, ці фото і самі встановити, які ж взаємозв'язки існують, показано на цих малюнках. Також навчально-пізнавальна діяльність. Сьогодні ми, створюючи підручник, теж опиралися саме на інтереси дітей, що цікавить дітей, сучасного школяра. І підбирали такі завдання, які би саме відображали їхнє життя, їхні, їхні інтереси, і тому чим вони займаються, які гуртки відвідують, як вони люблять розважатися, як вони готуються і ведуть себе у сім'ї, у товариша, у школі, і чи допомагають вони дорослим, тобто питання, які спонукають навчально-пізнавальну діяльність учнів. Також в нас є багато завдань творчого характеру, які потребують щось намалювати. Наприклад, ми пропонуємо дітям намалювати повітря, чи можна його намалювати, і дитина чи там намалювати, наприклад, звук, чи можна його намалювати. От такі завдання, безумовно, розвивають творчість дитини. Є в нас багато завдань, які потребують пояснення прислів'їв, як вони їх розуміють. Відгадати загадку багато завдань є, а також є завдань, наприклад, придумати, підібрати приказки, які характеризують той чи інший процес чи явище, яке вивчається. Незважаючи, що це перший клас, ми вже пробуємо робити міні-проекти, і тому в нас теж є проєктна діяльність. Наприклад, завершуючи вивчення теми органи чуття, ми ще раз повторюємо і робимо таку, такий на весь на всю сторінку малюнок, да, органи чуття, да, саме, і що, які, які професії потребують розвинутих цих органів чуттів, да, і, використ... і ми просимо дітей подумати над тим, чи є тварини, які мають таку саму кількість органів чуття. І пропонуємо їм розробити такий міні-проект, розказати про таку тварину, в якої теж розвинені всі ці органи чуття, як саме і які саме органи мають більш розвинені в тієї чи іншої тварини. Тобто невеличкий, і це інформаційний, звичайно, проект, тому що в першому класі саме і інформаційні, і ігрові проекти найбільш реально реалізовувати. Формування позитивної пізнавальної мотивації учнів до навчання. Ось ви бачите саме різноманітні завдання, да, які справи і чи події об'єднали ці родини, яких традицій вони дотримуються, да, показуємо, які саме традиції в українських сім'ях, да, сьогодні підтримують і чи підтримують ці традиції у вашій родині. Діти можуть розказати про те, як те чи інше свято сьогодні відбувається у їхніх родинах. Також хочеться зазначити, що ми велику увагу приділили саме краєзнавчому принципу навчання, тобто вивчати саме, саме ті об'єкти, ті процеси, які відбуваються навколо нас, які дитина бачить, може спостерігати, які, про які може запитати у своїх батьків. І тому ми більше звертаємо увагу саме на об'єкти своєї місцевості. Також ми в підручнику пропонуємо уроки екскурсії. До речі, хочеться сказати, що таких уроків має бути дуже багато, але і кожен урок, який спрямований на вивчення об'єктів своєї місцевості, безумовно, його можна провести біля цих об'єктів своєї місцевості. Вивчаємо річку, чому не сходити на свою, до своєї водойми чи озера, яке є, чи ставка, який є у вашій місцевості. Вивчаємо ліс, можна піти до лісу. Тобто ми маємо, вивчаючи сад чи луки, ми можемо це побачити у своїй місцевості. Природа України така багата, звичайно, що ми можемо знайти ті об'єкти, які варто відвідати, вивчити, поставити запитання, доторкнутися, понюхати до тих рослин, які нас оточують. Є також у нас завдання екскурсія до екскурсія школи шкільним подвір'ям, вивчення тих об'єктів, які є навколо шкільного подвір'я. Але ми пропонуємо все ж таки проводити таких, таких уроків екскурсії значно більше. Яка ж роль підручника у навчальному, у навчальному процесі? Звичайно, формує читацькі вміння, тому що підручник містить якісь тексти, які дитина має читати. Сприяє реалізації групи очікуваних результатів, ключових компетентностей, наскрізних вмінь. Ну і, ми вже сказали, активізує діяльність молодших школярів. Тому запрошуємо вас до співпраці, знайомтеся з підручником, знайомтеся з його методичним апаратом, зверніть увагу на пропоновані види діяльності, які ми вам пропонуємо. Також ви знаєте, що ми для вас підготували і методичний посібник, тобто методика, яку ми пропонували вам, яку, яку мали би, мають вчителі використовувати при підготовці до уроку, вона через різні типи завдань реалізована у нашому підручнику. Дякую вам за увагу, бажаю успіхів, творчості, натхнення. Обирайте те, що вам подобається, що вам до душі, з чим вам буде працювати приємно і, головне, результативно.